Всім привіт, друзі! Сьогодні ми спробуємо гострі пригострі чіпси Читос. Відкриваємо. Провіряємо ось тут. Нічого. Відкриваємо. Блін, як відкривати? Напишіть в коментарях, як відкривати. Відкрий, Ліда.
Що?
Скажи всім привіт.
Всім привіт!
Всім привіт!
Всім привіт!
Відкрий, будь ласка, Читос. О, да. Так. Сьогодні. Ох.
Так ти ж поставив так телефон, що.
Що? Чому вони гострі? Блін.
Так ти ще ж не розпробував.
Вони не гострі.
Не
Друзі, не бійтесь, вони не гострі.
А тут написаний перчик? Да, чилі.
Спробуй, будь ласка, Лідія.
Це, мабуть, паприка.
Так.
Це паприка. Чилі написано.
Добре, друзі. Всім пока-пока.
Поки ми не спробували, що тут чилі є.
Да, в слідуючому роликі ми спробуємо, що там чилі є.
Нема.
Погостріє купимо. А зараз всім пока-пока!
Пока-пока.